Всім привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія «Українська броня». І сьогодні ми поговоримо про фурнітуру, з якою ми працюємо при виготовленні наших виробів. Про це детальніше далі. Поїхали! Ми, як виробник, понад усе дбаємо про якість своєї продукції. А тому при виробництві використовуємо тільки найкращу та перевірену фурнітуру. За роки існування компанії нам довелося випробувати велику кількість різної фурнітури, як українського виробництва, так і за кордону. І зрештою наш вибір випав на двох виробників зі світовим ім'ям. Це японська компанія UKK та італійська UARM. Переді мною лежить чимало фурнітури різного призначення. Деяка з них використовується для виготовлення рюкзаків, деяка для виготовлення підвісної системи для наших шоломів. Деяку ми використовуємо для виробництва плейткерієрів та інших бронежилетів. Звісно, для кожного з цих виробів ми намагаємось підібрати таку фурнітуру, яка би максимально відповідала функціональному призначенню, а також була в тон до відповідного патерну. Найчастіше ми використовуємо фурнітуру кольору койот, олива або ж чорний. Знаєте, чисто теоретично ми могли би використовувати більш дешеві китайські аналоги фурнітури. Проте є річ, якою ми знехтувати не можемо – це якість. Це якість, яка відчувається просто в руках. Китайська фурнітура легко ламається і деформується. Тому ми кажемо китайській фурнітурі «бувай!». На цьому все. Якщо залишились будь-які запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за нас в соцмережах Facebook, Twitter. Вдалого вам дня, бережіть себе і використовуйте вироби тільки з якісною фурнітурою, адже від цього залежить ваше життя.